Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо двосторонню автомобільну сигналізацію від компанії Convoy, модель M P п'ятдесят D. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті гарантійний талон, центральний блок керування в пластиковому корпусі, інструкція, також в інструкції схеми підключення, два брелока, один двосторонній, інший односторонній. Вже зразу односторонній з батарейками в комплекті. Також є двосторонній скотч, батарейка для, для основного брелока, датчик удару з регулюванням чутливості, антена кріпиться на лобове скло, кінцевик і основні дроти підключення з запобіжниками і світлодіодом. Ось такий комплект сигналізації. При купівлі на дану сигналізацію обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.